Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш двох мільйонів гривень, який проходить у чотири етапи. Вже наступної середи, двадцятого листопада, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста шістдесят четвертого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять п'ять мільйонів триста сорок одна тисяча двадцять одна гривня. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! дев'ятнадцять, вісім, шістнадцять, сорок дев'ять, сорок один, п'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі шістсот вісімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. сім, сорок два, сорок п'ять, двадцять два, один. Лото Максима. Максимально вигравально.
Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот двадцять перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок три, шістдесят сім, тридцять шість, двадцять шість, тридцять два, дев'ятнадцять, двадцять чотири, вісімдесят, п'ятдесят сім, сорок, двадцять сім, п'ятдесят дев'ять, тридцять вісім, сімдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ять, п'ятдесят чотири, сімдесят один, сімдесят два, тридцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста сімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. шість, п'ять, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, п'ять, один. Бережіть себе, все буде Україна!